Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про масовий трансфер українських клубів, де є не лише У П Л, а й Перша ліга та багато іншого. Друзі, перед початком відео хочу похизуватися своєю новою вивіскою, яку я нещодавно зробив, і хочу порадити, якщо вам також потрібно, можливо, просто подобаються такі неонові вивіски, або для бізнесу, порадити класну інстаграм-сторінку, де вам зроблять, по-перше, швидко, по-друге, за невелику ціну і з гарною якістю. Мені цю вивіску зробили за три дні, враховуючи доставку, тому, враховуючи їхню якість, їхню ціну та швидкість того, як її зроблять, тому раджу вам також замовляти, якщо що. Посилання на їхній магазин я залишу у закріпленому коментарі. Криворізький Кривбас підписав двох легіонерів-вінгерів – ізраїльтянина та болівійця. Як повідомляють прес-служби Маккабі Тель-Авів та болівійського клубу The Strongest, криворіжці підсилились Баром Ліном та Хосе Флоресом відповідно. Обидва гратимуть на правах оренди протягом наступного сезону. Окрім цього, Кривбас також проявляє інтерес до лівого захисника Америка Мінейро Ю двадцять Тіаго Боржеса. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». двадцятирічний бразилець наразі виступає зі своєю командою на Бразилейро Ю двадцять, щорічному національному турнірі для молодіжних команд до двадцяти років. Очевидно, що Кривбас намагається знайти саме той трансферний вектор, щоб і гравці могли поїхати до України грати, не боялися, тобто ще й з країн, де постійно є якісь там конфлікти. Ну і плюс, звичайно, у цих гравців буде мотивація заграти в Європі і перейти в якийсь більш заможний клуб. І від цього виграють усі. І клуб, який зараз відпустив в оренду до Кривбасу, і гравець виграє від цього, ну і сам Кривбас, який після цього продасть цього гравця. Луганська «Заря» продовжує підписувати орендованих гравців, які раніше грали на правах оренди, цього разу Артема Слесара. До цього він виступав за луганський клуб на правах оренди з «Динамо». Контракт підписано на п'ять років. Нагадаю, що до цього «Зоря» так само викупила контракт Ігоря Горбача. Луганська команда цього літа не прям дуже активна на трансферному ринку. Вони підписали боснійського гравця Андрія Яніча, також викупили контракти Горбача, Слесара, ну і ще взяли в оренду Навіна Малиша. Але насправді цього дуже замало, тому що потрібно ще підсилюватися і бажано у центр оборони, в центр півзахисту, тому що не зрозуміло поки що, чи повернеться Яцик з оренди. Ну і також треба розуміти, що такі гравці, як Джордан або Яков Башич, вони завжди будуть цікавити якісь закордонні клуби, а тому є ймовірність, що їх кудись продадуть. Хоча, напевно, в такому разі, якщо когось продадуть в останній момент, то просто когось підпишуть в оренду з київського «Динамо», як це було і раніше, і все.
Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять близький до того, щоб підписати двох новачків з Динамо Сіті. Як повідомляє албанське джерело Телеспорт, нападник Динамо Сіті Пітер Ітодо Мандела збирається перейти до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять за один і два мільйони євро плюс бонуси. Окрім цього, очікується, що незабаром Батон Забергія також буде проданий за один мільйон євро. Український клуб займає першу позицію в конкуренції за гравця, незважаючи на інтерес з боку Динамо Загреб, Хайдука і турецьких клубів. Тут, звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що харків'яни з їхнім власником Володимиром Носовим зараз будуть зараз дуже легко перебивати будь-які пропозиції інших клубів. Хтось скаже мільйон, вони скажуть півтора і все. Гравець буде їхній і, звичайно, що ось цей албанський Динамо Сіті не буде думати про гравця, куди саме вони його відправляють. Ну а цей нападник Пітер Ітодо Мандела також не думає, що прям переживає, що буде їхати в Україну, ну і отримає ще й велику зарплату. А взагалі дуже цікаво буде подивитися, як зможе Младен Бартулович, який вперше працює з таким клубом, вперше працює з таким кадровим потенціалом, як він зможе цим скористатися. Тому що, як я казав раніше, в Луганській Зорі в нього були з цим проблеми. Він постійно працював з обмеженим ресурсом. Звичайно, гравці були там з лавки запасних, можна було б витягнути когось з Ю дев'ятнадцять, але, звичайно, для виконання завдань, там, потрапляння в Єврокубки, цього було дуже замало. Український захисник Плімута Максим Таловєров таки залишиться в чемпіоншипі, про це повідомив журналіст Піт Ороук. Джерело повідомляє, що Таловєров близький до переходу в Сток Сіті. Нагадаю, що в угоді українського оборонця була прописана умова, що у разі виліту Плімуту до першої ліги, то він може залишити клуб. Максим Таловєров досить непогано себе проявив в чемпіоншипі за Плімут, допомагав їм, щоб вони якось мали шанси, щоб зачепитися за чемпіоншип, але все одно не вистачило. Хоча, знову ж таки, він непогано зіграв, забив гол Манчестер Сіті, а тому повністю заслуговує, щоб отримати нормальну пропозицію і залишитись в цій лізі. До речі, що стосується інших за кордоном, таких як Лебеденко, який підписав контракт а, з португальською Віторією, або Максим Прядун, який поїхав грати до Камбоджі, або Віктор Коваленко, який попрощався з Емполі, то все це я додаю у себе в телеграм-каналі, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Львівські Карпати підписали одразу двох новачків – це голкіпер Андрій Кліщук та вінгер Ярослав Карабін. Голкіпер Кліщук підписав угоду на один сезон, а ось вінгер Карабін, за якого заплатили шістсот тисяч євро, підписав контракт на три роки.
Тут насправді цілком зрозумілі трансфери, враховуючи те, що Карпати залишають інші гравці. Наприклад, те, що Кемкін може перейти до Кривбасу, або те, що попрощалися з вінгером Євгеном Підлепенцем. Андрій Кліщук досить непогано себе проявив в Кривбасі, а тому заслуговує на підвищення. Що стосується Карабіна, то він також багато приносив користі львівському руху, міг перейти до Карпат ще взимку, коли було багато гравців переходило з руху до Карпат, але вирішили дати йому пограти та дограти той сезон. Ну а зараз вже ми бачимо, що він вже більше гіден, щоб тут пограти, і буде боротися з Квасницею за місце в основі. Але що стосується втрат львівського руху, то це ще не все, бо команду залишає легенда клубу Юрій Климчук. Климчук переходить до Ковалівського колосу, я думаю, це непогане підсилення для ковалівців, для Руслана Костишина, тому що їхні нападники, які грали на правах оренди, залишили клуб і поки що вони не бажають викуповувати їхні контракти. Мова йде про Болівара та Сидорова, який приходив з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але що буде з львівською командою, поки що не зрозуміло, тому що багато дуже новачків залишають. Так, вони взимку досить непогано справилися, відпустили своїх чотирьох гравців, на їх місце прийшли інші чотири, і під кінець сезону було таке враження, що ніхто команду і не залишав. Але цього разу все це продовжується і постійно так робити дуже важко. Команду залишив Дідик, Рябов, можливо, ще хтось я забув, ось два гравця, тому, звичайно, на їх місце потрібно когось шукати, можливо, з першої ліги, можливо, когось підтягнуть з молодіжки, але, знову ж таки, постійно так робити буде дуже важко, ще й змінився головний тренер. І взагалі таке враження, що президент клубу Козловський робить усе, щоб висмоктати з цього клубу на максимум, тобто продавати гравців, далі підтягувати молодь, когось там з першої ліги і так далі. А якщо вилетять до першої ліги, то, можливо, там тоді вже і будуть припиняти цей проект, а залишать лише Ю дев'ятнадцять. Також трошки розбирають і лівий берег, який вилетів до першої ліги. Лівий захисник Владислав Шаповал перейшов до Кудрівки на правах вільного агента, а ось Оболонь підписала двадцятип'ятирічного захисника Дмитра Семенова. В минулому сезоні гравець зіграв двадцять шість матчів за лівий берег, де забив один гол та віддав один асист. До речі, Оболонь також підписала вісімнадцятирічного воротаря Вадима Сташківа, який в минулому сезоні грав за лівий берег Ю дев'ятнадцять. Що стосується лівого берега, то цілком зрозуміло, що вони відпускають своїх гравців, бо на посаду головного тренера прийшов тренер, який раніше працював з Ю дев'ятнадцять, а тому е, можна подумати про те, що зараз лівий берег буде підпускати свою молодь до основного складу, і саме перша ліга – ідеальне місце, щоб там її награвати. А тому не здивуюся, якщо в подальшому клуб залишать інші лідери клубу, наприклад, Олег Синиця, який непогано зіграв в минулому сезоні, Можливо, він залишиться в У П Л грати, але в іншому клубі, там Епіцентр або Полтава. Що стосується пивоварів, то ось це підписання молодого голкіпера з лівого берега Ю дев'ятнадцять може натякати на те, що, можливо, Оболонь має якусь пропозицію щодо свого молодого воротаря Дениса Марченка. Вже були чутки, що ним хтось цікавиться і пропонував приблизно півмільйона доларів. Звичайно, якщо така пропозиція буде десь з Європи, то Оболонь, на мою думку, одразу погодиться і його продасть. Але, можливо, це буде через півроку, десь взимку, коли Денис Марченко з'їздить на чемпіонат світу Ю двадцять, там, можливо, якось засвітиться, і тільки після цього його будуть продавати. Рівненський Верес цього літа підсилився вже третім новачком, цього разу голкіпером Валентином Грохом. двадцятичотирирічний голкіпер вже поставив свій підпис під трирічним контрактом із народним клубом. Його попередніми клубами були Карпати Львів, Олександрія, Колос Ковалівка. На рахунку футболіста також шість матчів за юнацькі збірні України Ю сімнадцять та Ю вісімнадцять. Італійський Наполі після невдалих перемовин з Шахтарем щодо Судакова звернув свою увагу на Єгора Ярмолюка. Про це повідомляє Туто Меркато Веб. Повідомляється, що він може стати останнім гравцем, який підсилить півзахист Наполі, як можлива заміна або резерв для Френка Ангісси. Однак прийдеться заплатити не менше ніж двадцять мільйонів євро, бо Ярмолюк нещодавно підписав новий контракт до дві тисячі тридцять першого року. Єгор Ярмолюк в минулому сезоні зробив неймовірний прогрес, він став там майже регулярно грати, тренер в Брентфорді йому довіряє, але що стосується тренера, то він залишив цей клуб, а тому, звичайно, питання Ярмолюка в наступному сезоні під питанням. Зараз прийде якийсь інший тренер і Ярмолюк буде виходити там по десять хвилин раз на три матчі. Звичайно, Ярмолюку було б ідеально пограти ще сезон з таким тренером і тоді вже кудись переходити, але в такому разі не хочеться ризикувати кар'єрою і, можливо, потрібно кудись переходити. Наполі, звичайно, клуб з високими амбіціями, вони виграли чемпіонат, вони будуть грати в Лізі чемпіонів. Можливо, враховуючи, що вони грають постійно на там двох-трьох фронтах, то у Ярмолюка з'явиться багато часу, щоб грати в основі. Тому цей варіант, можливо, непоганий. Що стосується новачків, які вийшли з першої ліги до У П Л, то тут є також цікаві трансфери, де Епіцентр підписав нападника Андрія Борячука. Колишній нападник Епіцентру Данило Кравчук був найкращим бомбардиром в першій лізі, але після цього пішов на підвищення і перейшов до черкаського Л Н З. Але Борячук, як на мене, також талановитий гравець, просто йому в останній час десь не везе. В Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять йому не щастило з головними тренерами. Тут одразу він переходить і в товариському матчі проти Вінницької Ниви робить хет-трик. Тому є ймовірність, що він може зіграти краще, ніж Данило Кравчук. Взагалі, що стосується Епіцентру, то є думки, що ця команда не буде говтатись там наприкінці таблиці, а увірветься кудись всередину і буде міцним середняком.
Що стосується першої ліги, то тут Буковина продовжує грабувати Оболонь, цього разу підписавши чотирьох новачків і всі звідти. Контракти з футбольним клубом Буковина підписали четверо досвідчених екс-гравців Оболоні – захисники Данило Карась, Петро Стасюк та півзахисники Вадим Вітенчук і Віталій Груша. Прекрасно видно, як Сергій Шищенко збирає свою команду, збирає гравців, яких він знає, і буде намагатися будувати те саме, що він робив рік тому в Оболоні. І я думаю, що в нього все вийде, тому що він в гарних стосунках з керівництвом клубу, тут зараз будуть його гравці, тобто в клубі створюється певна гарна атмосфера, де всі один одного знають і всі розуміють, що головна мета клубу – це підвищитись до У П Л. Ну а паралельно, бачачи, як оновлюють їхній стадіон в Чернівцях, звичайно, це також мотивуватиме гравців та команду. Що стосується футбольного клубу «Юкса», то їх, як я і казав раніше, ось-ось повинен очолити Андерсон Рібейра. Навіть президент клубу у себе в інстаграмі в рілсах вже його засвітив, де прес-служба клубу готує якесь оригінальне представлення тренера. Але є й проблеми, бо команду залишає багато гравців. Це Андрій Дедяєв, Владислав Юзефович, Павло Лукенчук, Юрій Козиренко, Віталій Чеботарьов, Микита Татарков, Андрій Співаков, Олександр Мельник та Максим Казаков. Хоча насправді це те, що я й казав в одному з минулих відео, що на Юкса чекає оновлення складу приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому і не дивно, що так багато гравців залишає команду. Що стосується гравців, які можуть ще залишити команду, то так, як я й казав в одному з минулих відео, команду залишить Микита Кононов і він перейде до ес ка Полтава. Хоча тут, звичайно, не про те, що Юкса прощається з ним, а про дійсно підвищення гравця до рівня У П Л. Київське «Динамо» зацікавлене у трансфері центрального захисника Корінтіанса Педро Жуао Чоки. Як повідомляє Йол Єспорт, кияни знову активізувалися в переговорах щодо бразильця після того, як взимку бразильський клуб відхилив пропозицію. Я не знаю, вже якась енна кількість гравців, якими цікавились «Динамо», і, звичайно, всюди є ймовірність, що вони можуть їх підписати. Але насправді я думаю, що просто хтось подзвонив з «Динамо» до клубу Корінтіанс, запитав, скільки він коштує, і одразу журналісти все їм розповіли, і ті почали розповідати, що «Динамо» ним цікавиться. Так, дійсно, «Динамо» цікавиться, «Динамо» цікавиться багатьма гравцями, але як тільки чує, що за цього гравця прийдеться платити більше одного мільйона євро або ще більше, і клуб не готовий відпускати його в оренду з правом викупу, то, звичайно, кияни одразу кажуть: папа, нам таке не влаштовує. Тому, звичайно, адекватно сприймайте ці новини, що «Динамо» цікавиться центральними захисниками, тому що до кінця літа цих новин буде просто, ну, дуже багато. І наостанок дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!